До Полтави на щиті повернулися п'ятеро захисників України. Усі вони загинули у серпні цього року. Біля Свято-Успенського собору попрощалися із 45-річним солдатом Ігорем Щербанем. Він служив на посаді стрільця-помічника гранатометника десантно-штурмового відділення. Загинув воїн 6 серпня у районі населеного пункту Новоіванівка Курської області. Також попрощалися сьогодні із 22-річним старшим солдатом Олександром Братко. Чоловік був старшим оператором розвідувального відділення. Обірвалося життя воїна 8 серпня на Харківщині. Востаннє проводжали 43-річного солдата Миколу Сироту. Він служив стрільцем-помічником гранатометника першого штурмового спеціалізованого відділення. Загинув 9 серпня у Сумській області. На панахиді відспівували і 41-річного солдата Віталія Силку. Він був стрільцем-помічником гранатометника. Загинув 11 серпня біля села Мартинівка Суджанського району Росії. Серед тих, з ким прощалися сьогодні, 49-річний солдат Андрій Білокінь, який був водієм-оператором відділення розвідувальних безпілотних комплексів. Поліг воїн 8 серпня поблизу населеного пункту Юрівка Запорізької області.
Дорогі земляки, сьогодні тяжкі новини. 5 наших оборонців на щиті повернулися додому. Важко знайти слова втіхи і неможливо загоїти біль від втрати рідної і близької людини. Низько схиляємо голови у скорботі.